Весна – це період в житті кожного, який асоціюється з певними змінами. А хтось починає виїжджати вже на шашлички, а хтось відкриває вело або мотосезон. Та й загалом в цей період все починає оживати та розквітати. Всяка живність виповзає, але разом з цим з'являється дуже небезпечна каста людей. Каста тих, хто бере в руки спінінг, котушку і вирушає ловити окуня. Причому окуня не самого звичайного, окуня ікряного, який в цей період якраз готується до нересту, і в той же час багато хто стикається з проблемами при його ловлі. Наче теорія є, а на практиці не завжди все виходить. Ну а мене звати Віктор, і сьогодні я спробую поділитися деякими нюансами зі свого досвіду з лову саме переднерестового окунця. Тому запасайтесь чимось смачненьким, ми будемо розпочинати. Ну а перша порада буде присвячена саме поціновувачам лову окуня на озерах. В принципі, даний пункт може працювати спокійно і на затоках великих річок, але по озерах це вже прям перевірено мною безліччю риболовель. Це міляки, друзі, міляки і прибережна зона. В даний період загалом оця вся більш мілководна історія виходить на передній план. Чому, ви запитаєте у мене, відповідь максимально проста, але це важливо для нашого розуміння ситуації. Водичка підіймається в весняну пору по озерах стабільно. Якщо на Дніпрі, от, допустимо, прямо зараз там просто калюжа, то на озерах все, як завжди, досить чудово, принаймні в моїх містяках. Водичка підіймається, відповідно, риба більш роззосереджена, але при цьому якось і десь потрібно шукати поживні речовини, щоб все ж таки догодувати оцей свій запас енергії перед нерестом. Ну і в першу чергу саме на озерах наша живність буде з'являтися, формуватися будуть живі організми саме в місцях більш прогрітих, в місцях, де почне розвиватися певна водоросль, певна травичка, і в цих місцях почнуть виповзати всілякі букашки спосеред оцієї всієї зелені. Саме в даних місцях і буде переважно зосереджуватися наш окунець. Він буде слідкувати, моніторити оцю всю ситуацію по букашечках ракоподібних і під'їдати їх на цих мілячках, які просто лише за рахунок того, що більш швидко прогріваються, будуть зосереджувати в собі всю кормову базу. Тому навіть якщо у вас немає виражених міляків там 1-1,5 метри, ви можете спокійно робити акцент на прибережну зону, тому що рано чи пізно наша водичка переходить в сушу. І оцей момент переходу і є нашою береговою бровочкою. До речі, що стосовно берегової бровки, то ви можете на ній зіграти і підловити окунців в його переднерестовий період не лише на озерах, а й на затоках Дніпра, Десни, тому що там ситуація дещо інша, там окунь більше прив'язаний до певних ракушняків, які працюють круглий рік і зосереджують на собі ракоподібних, але загалом оцю інформацію ви маєте мати на увазі. Немає міляків на озері, шукаємо окуня на бровці, на Десні, Дніпрі шукаємо просто бровку, ну і вже в залежності від ситуації орієнтуємося, де у нас рибка стоїть. На бровці, вже на виході з міляка чи дещо нижче. Бувають також різні випадки. Ну а ми переходимо далі. Наступний момент, який потрібно усвідомити і прийняти, це те, що окунь не буде ганятися за нашою приманочкою, як, наприклад, він це міг навіть робити взимку, коли в нього ще не настільки велике пузо забите ікрою, молоками, чим там завгодно, то зараз він буде просто повзти і повільно переміщатися, як така собі субмарина за нашими приманочками. Тому цей пункт присвячений саме легкій вазі. Друзі, зменшуємося до максимально логічного і допустимого мінімуму. В моїх більшості випадків це грам півтора. По озерах та й навіть по Дніпрі, щоб обловити прибережну зону, ну, враховуючи закид там 20 метрів в довжину, цього буде цілком достатньо. Що ж робити, ви запитаєте, в разі, якщо у нас просто окунь стоїть десь далеко, ну, змоделюємо ситуацію. Десь у нас на викиді з 40-50 метрів є бугор з ракушняком, на якому ви точно знаєте, що стоїть окунець. Але ж, ну ви скажете, ну ти ж сказав, все, легенька вага. Спробуй докинь ці 2 грами на 90 метрів, щоб знайти десь там цього окунця і подати йому цю приманку максимально якісно і максимально плавно. Друзі, тут в нас є вихід, звісно, у нас не вийде подати ті самі 5 грамів, 7 грамів, так прикольно і плавненько, як ми могли б це зробити з двома, з грамчиком. Тому в нас є універсальний метод, щоб зосередити, сконцентрувати увагу окуня і дати йому змогу роздивитися, понюхати нашу приманочку. Звісно, що ж, пауза. При ловлі на більш великі вантажки, і в оцей саме переднерестовий період ми акцентуємо увагу на ще більш довгій паузі. Якою вона має бути, я не хочу вам казати, але все ж таки скажу. 5 плюс секунд це має бути пауза, буває набагато довше, коротше дуже і дуже рідко.
Але, повертаючись знову ж таки до паузи, якщо ми вже вирішили цю тему так розширювати, при ловлі на більш невеличкі ваги, оце я на своєму досвіді вже відчув, особливо по цьому сезону, коли ловив на Русанівському каналі, окунь при ловлі на невеличкі ваги 1,5 грами потребував більш невеликої паузи. Оце дуже цікавий момент на подумати. Ну а ви маєте на увазі, якщо ситуація допускає використання мінімальної ваги, наскільки ви можете витиснути оцей мінімалізм з вагою, тим більш якісною буде ваша анімація. Ну і за моєю теорією ви зловите більше окунців, а ця теорія вже підтверджена певними практичними здобутками. Тому ми летимо далі. Міляки, невеличка вага, ну і тут до мене можуть докопатися любителі лову на малих річках. Що робити, коли нам доводиться так чи інакше ловити окуня безпосередньо на течії, у нас немає заток, у нас є певна ділянка русла і треба якось з цієї ситуації випливати. Друзі, як завжди, я люблю казати, я про це буду повторювати нескінченно, шукаємо на річках затишки. Вони є на поворотах річок, або по одну сторону берега, або по іншу. По-любому буде якийсь затишок, в якому з певною долею вірогідності буде сидіти наш окунець. Але враховуйте, щучка там вас також може зустріти і зберегти ваш монтажик. Але це нічого, розраховуємо також і на це. Інший нюанс, якраз стосовно міляків. Міляки по малих річках і взагалі на прогонах, навіть якщо взяти, візьмемо ту ж саму Десну, там окуня в цей період не буде. Дуже сильно розганяється на прогоні у нас течія, і окуню просто невигідно там стояти. Його настільки здуває, що він просто витратить таку кількість сил, що він не те, що не піде на нерест, він десь там спливе до гори пузом і буде як буйок сигналізувати, що він тут був, він тут поплавав, він своє віджив. Тому, друзі, все ж таки на більш малих річках, на місцях, де окуню банально немає де сховатися, він уходить в ямку. Ямка не так сильно промивається течією, це факт. Звісно, там буває набагато менше кормових об'єктів для нашої рибки. Зокрема, на ямі може зосереджуватися мальок. Якщо ви бачите малька на ямці, ви обов'язково це місце прокидуєте, там може опинитися велика кількість окуня і навіть дещо більш активного, аніж ви могли зустріти, на тих самих ракушняках, на тих самих міляках, допустимо, при озерній ловлі.
Інший момент, коли малька немає. От робимо ми проводку, нам в шнур нічого не б'ється. Це або концентрація малька настільки маленька, що майже незначна, або ж його просто немає. Тоді ми просто йдемо з цієї ями, дуже рідко на ній буде стояти окунець. Звісно, є така вірогідність, що він просто ховається від течії, допустимо, там стоїть певний час, потім перепливає далі. Але якщо підводити оце все, що я сказав, до якогось спільного знаменника, то найкраща ситуація в мене вже траплялася в цьому сезоні. Зараз вам розповім. Це нюанс, коли на течії в нас є певна ділянка, за якою окунь може сховатися, в зоні якої він може мати певний прихисток від течії, і в той же час він має доступ до кормової бази. Два приклади. Приклад з малою річкою, така модель яма, велика кількість малька. Окунь або щука там буде присутня, ну нам цікавий окунь, тому, допустимо, у нас стоїть тут окунь. Все, отакий момент. Я ловив, знову ж таки, повернуся до мого, вже улюбленого русанівського каналу. Ситуація. Окунь стоїть, ховається за камінням, але при цьому за цим камінням посеред нього поростає ракушнячок. Він одночасно має змогу сховатися від течії і під'їдати всіляких, як я вже люблю повторюватися і в цьому відео неоднократно, ракоподібних молюсків, черв'ячків і так далі. Одразу двох зайців наш розумний окунець вбиває, одночасно і харчується, і не втрачає сили, тому що може десь там приховатися від цієї злопакосної течії. Тому, друзі, отакий нюанс на обдумати, на подумати, переварити, але це дійсно те, що може робити різницю, робити результат. Віктор, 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 от ти розповідав на початку відео про крупних окунців. От що ж ти нам розповідаєш про якісь абстрактні поняття? Дай хоча б якийсь натяк, як же його все ж таки зловити. Друзі, цей пункт присвячений саме ловлі більш трофейного окуня. Дуже часто в період зими, осені особливо, і інколи літа, окунь робить більш крупний, саме оці 300 грамів плюс кабасики, акцентують всю свою увагу, весь свій хижий погляд на більш об'ємні приманки 2 дюйми плюс. Дуже часто їхньому оку потрапляються 2,5 дюйми, там всілякі танти, це сексі імпакт, оця вся тема, він її охоче їсть. В період весни, скажу вам чесно, дуже класно можна зіграти на тому, що ця вся історія велика, навіть 2 дюйми не лізе йому в рота. Тому найоптимальніший розмір приманочки зараз це від 1,4 дюйма до 1,7. От саме ось ця історія, В районі 1,5 дюймів зараз окуня дуже і дуже цікавить, тому що пузо вже настільки набите, що не лізе, просто не лізе, але все ж таки енергію потрібно тілу наповнити до максимуму. Нещодавно я лазив теж по ютубу, отака відступ ліричненький, і натрапив на один просто шикарний коментар, я його вам вставлю, стосовно саме цієї ситуації, стосовно більш невеликої приманки, і ось тут от я його вам прикріплю. Ознайомтеся, зупиніть на паузу, це дуже цікаво, це буквально підтвердження моїм словам. Тому, друзі, не женемося саме в цей період за розміром приманки, роблячи акцент на ловлі більш крупного окуня. 1,5 дюйми танта, 1,5 дюйми джавік, щось такого роду буде дуже актуально, і я впевнений, окунець спокуситься. Головне, трішечки терпіння і орієнтир, знову ж таки, на попередні нюанси, про які я вже сказав. Ну і остання, п'ята порада в сьогоднішньому випуску буде дещо хитренька. Я вийду за правила, за рамки нашої теми і перейду до такої ситуації. Допустимо, приїхали ми з ультралайтом на водойму, набрали пасивочок, 1,5 дюйми, знайшли мілячок, все абсолютно як нам потрібно. Окунь не клює, кидаємо годину, дві-три. І тут така ситуація, окунь пішов на нерест. Все, він більше не переднерестовий. Що ж з ним робить? Він не харчується. Друзі, впіймати в нерест його можна. Якщо ви хочете окреме відео про нерест, про те, як все ж таки зловити цього окунця в нерест, я розкрию максимально повно, лише дайте знати в коментарі. А зараз такий нюанс. В нерест самиці не годуються, це факт. Якщо ви зловите самицю там в нерест, то пишіть мені в інстаграм, я просто буду в шоці, вам приманок відправлю. Це дуже така рандомна історія, саме з самками, з оцими крупними, але все ж таки нашою задачею дуже часто в наших умовах українських це навіть уйти від нуля. В нерест це можна зробити абсолютно спокійно. Переважно в наших локаціях окунь нереститься десь в прибережній зоні. Він шукає там певні ділянки з рогозом, з певною водною рослинністю і в ній відкладає ікру. Ми вичисляємо дані діляночки, дані містяки, кидаємо туди те, що ми вважаємо за потрібне, і робимо більш різку, більш активну проводку, аніж зазвичай. Чому?
В цей період наш самець, самець окунця, буде досить агресивний. Справа в тому, що його будуть драконити більш різкі проводки, тому що він буде просто думати, що ми якась агресивна дрянь, яка просто хоче поцупити його ікру, яка хоче нашкодити продовженню його роду. І тому він буде її цапати, і дуже часто стається така клювака, що окунь бере просто і тягне в сторону різко, навіть без подачі, або просто б'є різко і відпускає. Ставимо більш гострий гачок, дещо граємося з приманкою, це може бути навіть активний віброхвіст, там черветвістер, що ви вважаєте за потрібно, але все ж таки десь щось таке, щоб якось могло поміститися окуню в рот. Тому що атакує він все одно нашою пащею, він буде, можливо, дещо підбагрюватися в район його зяберної кришки, але тим не менш, це буде чудовий вихід з ситуації, тому що я з цим стикався, знаю, про що кажу. Окунь просто агресивний, він просто відганяє, але при цьому він попадається, і це дуже цікаво, коли за рахунок отаких нюансів ти робиш певний результат навіть в 5 хвостів, але ж це результат, і це дуже така нішева історія, яка рано чи пізно може зробити вас щасливим саме в даний день. Тому я сподіваюся, я розкрив оці всі 5 пунктів максимально повно. Я дуже старався, щоб ви не засумували, робив максимально динамічний монтаж, все це наповнював прикладами там з власного досвіду, всі вставочки, все на місці. Оцініть, будь ласка, в коментарях, як вам цей новий формат, зайшов чи ні. Потрібно робити, чи знову будемо знімати відоси, як ми тягаємо просто окунців. Руки, голос, вийняв, відпустив, вийняв, відпустив. Ну, мені здається, що так виходить набагато цікавіше. Тому, якщо по темі, не по темі, можливо, у вас лишилися певні питання стосовно загалом всього, що відбувалося в нас сьогодні, їх ви можете спокійно поставити в коментарях. Ну а з вами ми зустрінемося, звісно що ж, в наступних відео. Пропонуйте, що зняти. До всіх дослухаюся, все в нас буде окей. Тому на цьому я буду з вами прощатися. Зустрінемося тут. Не скажу коли, але все буде.